Мешканці Тернопільщини проти працівників ДАІ. Конфлікт між молодиками та державтоінспекторами виник вранці 7 липня в селищі міського типу Козова. Співробітники інспекції зупинили автомобіль, за рухом якого запідозрили водія в нетверезому стані. Пройти медичний тест на вміст алкоголю за допомогою газоаналізатора чоловік відмовився, але погодився обстежитись у районній лікарні. Проте це обурило пасажира затриманого авто.
Дана пропозиція обурила пасажира цього транспортного засобу, на що він своїми діями почав перешкоджати працівникам Державтоінспекції доставленню водія в медичний заклад. Як в подальшому з'ясувалося, що даний водій був дійсно в стані алкогольного сп'яніння, про що свідчить акт медичного освідчення, та на водія було складено протокол про адміністративні правопорушення за керування транспортним засобом в нетверезому стані.
На місце інциденту виїхала слідчо-оперативна група. Після її прибуття пасажир і далі перешкоджав діям правоохоронців, намагався завдати їм тілесних ушкоджень, пошкодив службовий транспорт, повідомляє відділ зв'язків з громадськістю обласної міліції. Згідно із законом України про міліцію, в такій ситуації працівники райвідділу застосували проти порушника фізичний вплив і спецзасоби, а травми, з якими молодик звернувся в лікарню, він отримав із власної необережності, спробувавши нанести тілесні ушкодження державтоінспектору, кажуть в управлінні внутрішніх справ області. У крові пасажира також виявили алкоголь. Випадок внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України «Опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків». Оцінку законності та правомірності дій працівників міліції дасть прокуратура району.